Перше, це усвідомлення того, що ти е, можеш загинути, навіть правильно говорити, що ти загинеш. Правильно говорити, ти загинеш. Це треба прийняти. На те, щоб це прийняти, мені е, довелося прожити з цим е, діалогом, внутрішнім діалогом, е, цього переживання абсурдності війни, абсурдності, коли люди вбивають одне одного, замість того, щоб займатися розвитком, самореалізацією, розбудовою. Ти маєш прийняти той факт, що ти загинеш. І відпустити це. І не думати про це. Закрити цю тему. А друге питання – це те, що ти жертвуєш. Ти жертвуєш. Ти не жертва, але ти жертвуєш себе, ти жертвуєш свій час, свої сили, своє здоров'я, свою сім'ю, своїх близьких, своє майбутнє. Все ти жертвуєш людям, яких ти не знаєш. Ми кажемо, я там за Україну. А що таке Україна? Це дуже абстрактне поняття, і воно має широкий коридор для трактувань, який дозволяє одним тікати за кордон, іншим сидіти вдома. А ти маєш жертвувати. Ти не знаєш цих людей, але ти жертвуєш за те, щоб, щоб вони могли жити далі. Тому ці дві речі, вони обов'язкові. Інакше ти будеш потім карати себе за цей вибір, ти будеш жалкувати. А це не та ситуація, де треба жалкувати. Треба це прийняти і щось робити.